Українські легіонери в цьому сезоні регулярно запалюють в єврочемпіонатах та здобувають прихильність фанатів. Але є той, у кого вся ця любов та медійність була ще до того, як це стало мейнстримом. Арсенал та Лутон видали найдраматичніший матч туру в АПЛ, а одним з доленосних гравців цього поєдинку став Олександр Зінченко і вже не вперше приміряв на себе статус героя канонірів. Зараз поговоримо про останній матч Зіни проти Лутона і його ударний листопад. А ви підтримайте це відео лайком. Матч проти Лутона мав стати легкою прогулянкою для Арсенала, а Зінченко в таких матчах зазвичай виходив зі старту. Втім, Артета посеред тижня вирішив поберегти українця і дав пограти на позиції лівого захисника центрбеку Ків'йоро. Зіна лишився на банці. І, мабуть, дарма, цей спокійний за анонсом фільм перетворився в трилер з голами як в один, так і в інший бік. Сухий факт. Воротар лондонців Рая протягом матчу подарував два голи Лутону. І на 60-й хвилині у матчі лідера та аутсайдера рахунок 3-3. Вже за 4 хвилини Зінченко виходить на поле. Виходить, аби зробити результат. Міг знову віддавати гольову, однак подача була на Гаверца. Невірно набраний номер. Воротар Лутона Камінський витягує м'яч з-під поперечки. Спроба номер 2. Транзитом через Едегора, а той вже знаходить голову Райса. Тут вже є конект. Арсенал вириває перемогу 4-3 на останній секунді, а Зінченко знову стає тим своїм хлопцем, який допоміг команді в скрутну хвилину.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Про те, що Зінченко одразу став своїм в Арсеналі, можна здогадатися за словами самих футболістів-канонірів. Його визнають головним жартівником, а Ремсдейл так і взагалі назвав його «crazy».
Zinchenko. Crazy.
Цей скажений Зінченко після невеличкого спаду після жовтневої паузи знову набрав крейсерський хід. Перед матчем з Бернлі головний тренер Кларетових і екс-партнер Зіни в Ман-Сіті Венсан Компані накидав компліментів українцю.
But he was extremely passionate, driven, dedicated, intelligent.
Зізнаюся, я вражений тим, з якою завзятістю Зінченко боровся за те, щоб утвердитися як зірка АПЛ в Арсеналі.
He had a big role behind the scenes as well for the club.
Зінченко хороший приклад, бо на початку його кар'єри в Арсеналі багато людей зробили б ставку проти нього.
And
Так, у Манчестер Сіті він не виблискував так, як зараз в Арсеналі.
I don't think any of us doubted that he would be a good manager.
Але за лаштунками люди не бачили того, що він був одним із найневтомніших і найпрацьовитіших футболістів, з якими я коли-небудь грав.
What he has done at Arsenal and is completely in line with his personality. He started with
Олександр віддячив і підтвердив ті слова. Саме у ворота Бернлі Зінченко забив свій перший м'яч в АПЛ на рідному Емірейтс і став найкращим гравцем того матчу. Його гол потрапив до номінації «Гол місяця в АПЛ», а фанати одразу ж засипали Олександра порівняннями. У нас ліворуч грає Ді Каніо. Майстер кунг-фу був би задоволений своїм учнем. Ну а сам Зіна не став соромитись. Ван Бастен.
Crazy, what are you thinking? Doing flying kick.
Inside the box. Van Basten, eh? <laughs> Yeah, definitely Van Basten. What are you thinking, man?
Хитрий іспанський лис Мікель Артета знайшов ідеальну варіативність для Арсенала. У матчах з суперниками, де потрібно більше контролю та коронного зміщення з лівого флангу захисту в центр, грає саме українець. А от коли потрібно відбирати м'ячі, вже корисніший, наприклад, японець Томіясу, який нині, щоправда, травмувався. Окрім того, Зінченко незамінний за атакувальних дій. Ось його сезонна теплова мапа. І, як бачимо, найбільше часу Олександр перебуває саме на лівому фланзі атаки зі зміщенням ближче до центру. Однак наступні поєдинки в Англії змусили хвалити Зіну й за гру в обороні. У матчі з Брентфордом Зінченко отримав найкращу оцінку в матчі – 8,5. В активі Олександра 100 дотиків до м'яча, 70 з 75 виконаних пасів, це 93%, дві ключові передачі, один точний навіс, один створений момент, один заблокований удар, 3 з 6 виграних єдиноборств. І найголовніше – порятунок з лінії воріт. Щоправда, рятувати Арсенал довелося після своєї ж помилки. Однак цей сейв затьмарив його ж обрізку. Серія вдалих матчів українця не залишилася непоміченою статистичними порталами. WhoScored вніс Зінченка не лише до команди місяця в АПЛ, а й до кращої одинадцятки листопада в топ-5 лігах. А отже, в першому грудневому поєдинку проти Вулвергемптона Зіна встиг і в плюс, і в мінус. На рахунку українця перший асист у сезоні. Але і єдиний м'яч Арсенал пропустив після помилки Олександра. Втім, фанати продовжують любити українця.
I have sympathy with all my colleagues because you know how beautiful, at the same time how challenging our job is, and the pressure that we have, and you can see from the camera a lot of easy ones and dishes out in many, many, many situations in this season and last season, and the same.
Ти повинен любити футболістів такими, якими вони є. Кожен гравець має свої сильні та слабкі сторони. У Зінченка сильних сторін набагато більше. З Алексом наш відсоток перемог надзвичайно високий. Він винятковий гравець, який нам так багато допомагає, і ми раді, що він у нас є. Він робить нас більш домінуючими.
And kind of and this team last season very different, very mix, and that's the evolution, that in the past.
Як він просуває м'яч, як він захищається. У нього стільки завзяття, щоб грати на будь-якій дистанції, яку ти йому визначиш. Він хоче м'яч, він хоче грати, він хоче використовувати можливості, щоб завдавати шкоди супернику.
It's a new thing, it's a transition, and we could still be competitive and win matches, competing really well.
І я обожнюю це в ньому.
Далі на черзі в Арсенала та Зінченка складний календар. Астон Вілла, Брайтон та Ліверпуль. Щоправда, хіба інакші матчі бувають в АПЛ? Це суперники, з якими доведеться більше попрацювати в обороні. А отже, грудень дасть відповідь, чи зможе Зінченко бути основним в будь-якому матчі. А що думаєте ви? Пишіть свої варіанти в коментарях, а також опишіть своє враження про гру Зінченка в цьому сезоні. Ну і не забувайте підтримати наших партнерів з компанії Favbet. На нових гравців очікує бонус до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з Favbet. Всі подробиці за посиланням в чаті. See you later!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.